Штатами.
А, ну та, це правда, домовляються зі Сполученими Штатами. Там, дивіться, є домовленості, хто у них голова російської розвідки. Значить, служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, Наришкін там, здається, так?
Наришкін, так.
Наришкін, я вже їх прізвища забуваю, і новий очільник Центрального розвідувального управління при Байдені це був Річард Бернс, а зараз це Джон Реткліфф. Вони домовилися про постійні контакти, про регулярне спілкування, щоб прибрати оцю конфронтацію у відносинах між Вашингтоном і Москвою і про щось, можливо, домовитися. Але вони поки не знають, з ким вони намагаються сісти за стіл переговорів, умовно кажучи. Але вчорашні переговори, зараз в сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий раз, вони мали якусь результативність. Якусь результативність. Тому що в Саудівській Аравії вдалося досягти домовленості з українською стороною, що українська сторона згодна на 30-денне перемир'я. Повне. І в небі, і в морі, і на землі. Згодна. У відповідь на це і Марк Рубіо заявив, що Україна зробила реальний крок до миру. Росіяни тепер повинні відповісти взаємністю на таку пропозицію про 30-денне перемир'я. Важливе, що на таку готовність України до миру Сполучені Штати відновлюють постачання зброї і обмін розвідданими з Україною. Причому це розпочнеться негайно.
And our hope is that the Russians will say yes, that they will also agree, so the shooting will stop, the killing will stop, the dying will stop, and the talks can begin about how to end this war permanently in a way that's acceptable and enduring for both sides.
Ми хочемо зробити це якомога швидше. Найкращий жест доброї волі від росіян – сказати так на пропозицію українців, зупинити бої і сісти за стіл переговорів.
Радник з нацбезпеки Дональда Трампа Майк Волц, теж який був присутній на зустрічі, він запевнив, що Штати продовжуватимуть просувати пропозицію щодо припинення вогню не тільки в Росії, а й в принципі на міжнародному рівні.
I will talk to my Russian counterpart in the coming days.
У найближчі дні я поговорю зі своїм російським колегою. Рубіо зустрінеться з міністрами закордонних справ G7, а в четвер у Білому домі буде генсек НАТО.
Secretary Rubio will be with G7 foreign ministers in the next couple of days. We have the NATO Secretary General.
Ми рухаємо процес вперед.
Дональд Трамп вчора теж, даючи брифінг, він стояв, здається, поруч з Ілоном Маском, який, ну, важко назвати вбрання Ілона Маска офіційним діловим костюмом. Причому до Маска у нього питань не було.
Він в бейсболці був, я сподіваюся, теж?
Він в бейсболці і він без сорочки і без краватки.
Ну, це традиційно.
Трамп в сорочці. Він якийсь в нього піджак, такий, джинси і чорний, що це в нього, худі чи якийсь водолазочка. Так от Трамп поставив жорсткий ультиматум Путіну, даючи коментар цій ситуації.